В Олександрії продовжується всеукраїнська екологічна акція зі збору відпрацьованих батарейок. Працівники телерадіокомпанії «Контакт ел те де», колектив газети «Городской кур'єр» і редактор міського порталу «Олександрійські новини» встановили контейнери для збору відпрацьованих батарейок в магазинах міста. Мета цієї акції – збирати від населення відпрацьовані елементи живлення і передавати на утилізацію на завод у Львів, адже батарейки не можна викидати у смітник. Потрапляючи на сміттєзвалище під сонцем і дощем, корпус батарейки руйнується, і її вміст потрапляє у воду та ґрунт. Це може стати наслідком хвороб і загибелі тварин і рослин. У березні дві тисячі чотирнадцятого року волонтери зібрали від населення Олександрії вісімнадцять кілограм відпрацьованих елементів живлення, а за грудень і січень олександрійці принесли майже сорок два кілограми використаних батарейок. Таким чином, за три місяці дві тисячі чотирнадцятого року було зібрано шістдесят кілограм батарейок. Для порівняння, на початку акції улітку дві тисячі тринадцятого року за три місяці було зібрано лише тридцять кілограм відпрацьованих елементів живлення. Можна зробити висновок, що більшість олександрійців стали свідомо підходити до питання безпечної і правильної утилізації відпрацьованих батарейок. І своїми діями кожен, хто залишив батарейку у скриньці, врятував життя кротів, їжаків та зелених насаджень. Акція зі збору батарейок триватиме й надалі. Відпрацьовані різні елементи живлення можна залишати у спеціальних контейнерах. Два контейнери встановлені на центральному ринку, у пункті прийому оголошень в газету «Городской кур'єр», а також в магазині, де продають годинники. Ці пункти на центральному ринку працюють з восьмої до дванадцятої години. А також скриньки зі збору батарейок розташовані в трьох магазинах «Славяночка» біля зупинки «Райбиткомбінат», біля зупинки «Фуршет» та по вулиці Красноармійській. Ці магазини працюють з сьомої до двадцять першої години. Долучитися до акції може кожен бажаючий. Телефон для довідок три сорок два тридцять три та мобільний нуль дев'яносто шість сто тридцять дев'яносто шість тридцять два.